Доброго дня! Перед вами кораблик з автопілотом Fortuna-X. Пульт керування в мене в руках. В двох словах, як користуватися автопілотом. Якщо вам треба підсвіточка нічна, просто оцю кнопочку один раз коротко натиснули, включилася підсвітка. Що ми бачимо? Фор-, Фортуна Карп, логотипчик, номер водойми в пам'яті кораблика, заряд пульта, заряд кораблика, номер точки, режим, зараз ручне керування, відстань до домашньої, від домашньої точки до кораблика або від кораблика до точки, до якої він курсує, індексація супутників, максимальна двадцять п'ять. Отже, включили пульт, включили катер, зачекали, поки наберуться супутники. Зараз я його розверну трішки. І збережемо домашню точку. Для цього включаємо режим для збереження точки. Ось в цьому тумблерочку є три позиції. один, два, три. Перша позиція – це повністю ручне керування. Друга позиція – це режим для запам'ятовування точки. Третя позиція – це режим автопілоту для відправки на точку. Нам потрібно запам'ятати зараз домашню точку. Включаємо другий режим, середній. І тоді, там, де номер точки, можемо вибрати номер точки правим джойстиком догори. один, два, три. Нам зараз треба точку домашню, куди він буде повертатися. Відповідно, вибираємо точку номер нуль. Це домашня точка. Натискаємо вправо. Збережно чекаємо, поки пульт просигналізує. Просигналізував звуком. Точка точно збережена. Включаємо ручний режим. В ручному режимі пливемо, де в нас має бути робоча точка. Відправляємо катер туди, де в нас має бути робоча точка. Наприклад, десь ось тут. Дивимося, в нас відображається відстань від домашньої до кораблика. Нам потрібно зберегти робочу точку, наприклад, номер один. Режим збереження, друге середнє положення. Вибираємо номер точки правим джойстиком догори. один. Натискаємо вправо і чекаємо, поки просигналізувало все, точка збережена, відстань збилась на нуль. Ручний режим. Тепер йдемо катером, де в нас має бути, наприклад, точка номер два. Я катер підсунув. Наприклад, десь ось тут. Включаємо режим збереження точки. Вибираємо номер точки, наприклад, два. І зберігаємо. Очікуємо, поки просигналізує. Просигналізував. Добренько. Включаємо ручний режим.
Отже, так, номер три, чотири, п'ять, шість і так далі. Так, тепер, наприклад, ми хочемо повернути катер додому. Для цього нам ще треба включити режим автопілоту, третє положення. Вибрати номер точки, який нам потрібен. один, два, три, нам треба додому, відповідно нуль. І натиснути вправо. Тобто рухом вверх-вниз е, правим джойстиком ми вибираємо номер точки, якщо ми в режимі збереження або в режимі автопілоту. Рухом правого джойстика вправо ми або запам'ятовуємо точку, якщо ми в режимі збереження, або відправляємо на точку, якщо ми в режимі автопілоту. Дивимося, катер йде до домашньої точки, бачимо відстань, яка залишилася. Все, катер прийшов на нашу домашню точку. Давайте тепер його відправимо на робочу. Включаємо ручний режим, розвертаємо катер, уявімо, що там вже є оснастка і корм. Вибираємо автопілот, третє положення. Вибираємо номер точки один, до неї шістдесят чотири метри, і вправо відправити. Катер поїхав. Дивимося, що робить кораблик. Спокійно відходить від місця, де він стояв. Тоді набирає маху, швидкість і йде на точку. На пульту ми бачимо відстань, яка залишилась, тридцять метрів, двадцять вісім, двадцять п'ять, десять, п'ять. Катер підійшов до точки, скинув, просигналізував вам пульт. Розвертається, виходить напряму, розганяється і повертається на домашню точку. Зверніть увагу, що в такому виконанні катер пішов на точку швидко, скинув та швидко повернувся. Це самий базовий режим роботи автопілоту. Катер повернувся. Так, дивимося назад на наш пульт. Підсвіточка. Так, у нас сонечко. Так, тепер ручний режим. Тепер, наприклад, ми хочемо відправити катер так, щоб він, він з оснасткою, щоб нам нічого не порвало, щоб він на точку йшов спокійним ходом, а повертався вже швидко. Для цього включаємо режим автопілоту, третє положення. І кажемо, щоб на точку він йшов повільно, так званий режим завоза з оснасткою. Оцей тумблерочок опускаємо донизу. Якщо він донизу, то на точку катер піде повільно, а повернеться швидко. Вибираємо точку номер один.
І вправо відправити. Все, катер йде. Дивимося. Відходить повільненько. Тоді він трішки набере швидкість, але вже не швидко, а трішки буквально. І спокійним ходом піде на точку. Ось, ось таким ходом, спокійним він іде на точку. десять метрів до точки. Скинув. Помаленьку розвертається. Розганяється і вже швидким ходом повертається на домашню точку. На пульту ми бачимо відстань, яка залишилася до домашньої точки. Прийшов. Ручний режим. Тепер уявімо собі, що в нас є товариш, який хоче, ну, користується також нашим корабликом, він сидить на сусідній вимостці, в іншому секторі, е- і він хоче, щоб в нього були також е- своя робоча і свої домашні. Або ж ви хочете, щоб у вас на одній водоймі, на деяких риболовних місцях були свої домашні та робочі. Для цього в нас є функція перемикання сектору. Ось тут у нас є циферка дев'ять, це дев'ятий сектор. Як створити новий? Включаємо режим збереження точки, друге положення. І лівий джойстик натискаємо в праву сторону, дивимося на оце віконечко. десять. Номер сектору десять. Включаємо ручний режим. Все, ми створили нову водойму, новий сектор, де ще немає домашньої точки, немає робочих. І тут ми можемо зберігати, наприклад, це десь там п'ятдесят метрів в стороні для прикладу. Ми зберігаємо знов свою домашню. Режим збереження, точка номер нуль, вправо зберегти. Чекаємо, поки просигналізував, все вона в пам'яті є. Пливемо, зберігаємо першу, другу і рибачимо. Якщо ж нам треба увімкнути попередні наші дані, попередній сектор, ми включаємо режим збереження точки і лівий джойстик в ліву сторону, дивимося на віконечко. Оп! Сектор номер дев'ять, той, в якому ми працювали. Ручний режим. Все. І в нас вже є домашня наша точка і робоча. Ми повернули. Знов даємо товаришу режим збереження точки, перемикаємо на десяту водойму. Ми знаємо, що в нього водойма номер десять. Ручний режим, працюємо в десятій. Повернутися. Ручний режим, перемкнули на дев'яту.
Режим збереження перемкнуло на дев'яту і знову ручний режим. І так до ста водойм можна між собою перемикати. Дуже е, зручна річ. Тепер про проміжну точку. Наприклад, якщо ми хочемо, е, щоб катер, він у нас тут, наприклад, домашня точка десь ось тут, а десь он там у нас робочий. І ми хочемо, щоб він не вертався по прямій на домашню, а обходив через якусь проміжну. Для цього цю проміжну потрібно створити. Отже, у нас є домашня, у нас є робоча. Давайте створимо проміжну. Ідемо катером десь в сторону, де в нас проміжна буде. Так, картинка кораблика. Сфокусуємось. От давайте десь ось там, навіть ще більше так в стороні, щоб було наглядно видно. Зробимо проміжну. Ось десь ось тут. Значить, для цього нам треба зараз запам'ятати точку. Включаємо режим збереження. Вибираємо правим джойстиком точку номер нуль, вона у нас вже вибрана, домашня. Якщо ми вправо натиснемо, ми збережемо домашню. А якщо в режимі збереження точку номер нуль ми натиснемо правий джойстик вліво, чекаємо, поки просигналізує. Просигналізувало. Ми збережемо проміжну. Тепер давайте відправимо катер на робочу точку. Точка номер один. Поїхали. Так, дивимося на наш кораблик. Кораблик іде на робочу точку номер один. Дійшов. Скинув. Далі дивимося за діями кораблика. Розвертається. І іде не на домашню, а дивіться, він іде на проміжну спочатку. На ній призупинився, розвертається і спокійним ходом іде на домашню точку. Тобто він обходить наші лески. Від проміжної він вже на домашню йде спокійним ходом. Якщо це невелика відстань. Якщо відстань буде велика, він піде трошечки спокійним, тоді розженеться і тоді призупиниться. Ось це основні моменти керування катером з автопілотом Fortuna-X. Увімкнення та ввімкнення світла виконується лівим джойстиком в сторону, якщо ми в ручному режимі. Лівий джойстик в праву сторону вмикає світло на корабликах Фортуна та на корабликах Furia Fusion. Лівий джойстик в ліву сторону вмикає та вимикає світло на корабликах Furia Storm та на корабликах Phantom Modern.
Дякую за увагу!